Почуваєтесь ось так щодня? Ваше взуття стискає ступні, пальці та заважає працювати? Вибір взуття великий, але все воно таке незручне.
Не пристосовуйтесь до свого взуття, нехай воно пристосовується до вас. Черевики Walkmaxx – взуття створене саме для вас. Таке зручне, що ви не захочете його знімати. Завдяки їх запатентованій заокругленій підошві Walkmaxx ви відчуватимете більшу легкість у ногах, адже вони сприяють розподілу ваги тіла зі щиколоток і суглобів на м'язи.
Це нова модель Walkmaxx з простими і елегантними лініями, створеними для вашого способу життя. Обирайте свій колір та модель. Жіночі чорні та бежеві та універсальні чорні та коричневі.
Навіщо шукати щось інше, якщо черевики Walkmaxx забезпечують вам стильний вигляд та комфорт при ходьбі? Неважливо, працюєте ви, граєтесь з онуками чи просто прогулюєтесь містом. Ця модель неодмінно стане вашою улюбленою.
Черевики Walkmaxx чудово підходять і для роботи, і для відпочинку. Ви легко можете вдягати їх як в офіс, так і на зустріч з родиною або з друзями. Звичайне взуття змушує вас ходити неприродно, навантажуючи ступні, суглоби та спину. А втомлені ступні і суглоби обмежують ваші рухи та заважають насолоджуватися життям.
Якщо вам треба тривалий час стояти чи ходити, Walkmaxx забезпечить вам ідеальний комфорт. Ви неодмінно відчуєте всі переваги цього взуття. Заокруглена підошва може сприяти зміцненню і тонізації ваших м'язів, покращенню постави, зменшенню напруги у м'язах, що виникає при тривалій ходьбі чи стоянні. Вона також може сприяти послабленню болю в суглобах і спині.
Насолоджуйтесь дорогоцінними моментами з близькими, не відчуваючи болю чи втоми у ногах. Шукаєте комфортне, стильне та корисне для здоров'я взуття? Це і є взуття Walkmaxx. Черевики Walkmaxx ідеально підходять для повсякденних потреб. Тож телефонуйте до нас, і наші оператори допоможуть вам обрати розмір та модель. Насолоджуйтесь життям у зручних черевиках Walkmaxx.
Якщо ви хочете виглядати більш стильно, хочете з комфортом ходити на роботу, мати що взути для прогулянок та подорожей, чи просто шукаєте комфортне взуття на кожен день, Walkmaxx – це те, що треба. Жіночі черевики Walkmaxx мають комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці. Вони забезпечують належне положення стопи та надійну фіксацію на щиколотці. Верхня частина має спеціальну зносостійку структуру, а зручні застібки забезпечують додатковий комфорт.
Просто вдягніть їх і будьте спокійні, знаючи, що у вас є належна підтримка на весь день. Нові черевики Walkmaxx зі шнурками мають охайний лаконічний дизайн, комфортну підкладку з додатковою еластичною вставкою на п'ятці та гнучку протиковзну підошву. Тепер є модель Walkmaxx, що чудово пасує як до джинсів, так і до елегантних брюк.
Черевики Walkmaxx є у двох варіантах: жіноча модель на застібках-липучках та модель зі шнурками, яка підійде як чоловікам, так і жінкам. Втомлені ноги та тісне взуття? Ні, якщо ви носите Walkmaxx. Замовляйте останню новинку від Walkmaxx – комфортні та стильні черевики, що чудово підходять і для прогулянок, і для вечірок.
Черевики Walkmaxx можуть сприяти тонізації та зміцненню м'язів, стимуляції кровообігу, спаленню більшої кількості калорій і схудненню. Насолоджуйтесь часом, проведеним з родиною чи прогулянками. Відчуйте якість взуття Walkmaxx, коли ви стоїте, працюєте чи йдете за покупками. Здоров'я в кожному кроці разом із Walkmaxx.
Черевики Walkmaxx розроблені в Німеччині, і вже 4 мільйони користувачів визнали, що Walkmaxx – взуття для комфорту. Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Ви можете отримати їх за дуже вигідною ціною. Нові стильні моделі Walkmaxx створені для вашого комфорту та зручності. Досить купувати неякісне взуття. Потурбуйтесь про своє здоров'я разом із Walkmaxx.
Зателефонуйте нам. Ми допоможемо вам підібрати вашу модель, розмір і колір. Або завітайте на наш сайт walkmaxx.com.ua і дізнавайтесь більше про різні моделі. Потіште ваші ніжки комфортними та стильними черевиками на усі випадки.
Замовляйте свої черевики Walkmaxx за дуже вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Обирайте між двома новими моделями – жіночою у чорному та бежевому та універсальною у чорному та коричневому. Досить купувати неякісне взуття. Потурбуйтесь про своє здоров'я, відкрийте для себе бездоганний комфорт при ходьбі та насолоджуйтесь життям у нових черевиках Walkmaxx.